П'ять антикорупційних законів 14 жовтня ухвалив парламент. Згідно з цими документами, в Україні розпочнеться реалізація національної стратегії боротьби з корупцією. Буде створене антикорупційне бюро. Державні службовці декларуватимуть не тільки доходи, але й витрати. Розкриють і оприлюднять дані про реальних власників підприємств та власність урядовців, чиновників, суддів, прокурорів і навіть їхніх родичів.
Перед виборами депутати бояться голосувати проти антикорупційних законопроєктів, тому що відразу це викличе звинувачення, що вони <laughs> за збереження корупції.
Ми бачимо людей, які послідовно це підтримують. Це означає, що вони не тільки брешуть, тобто вони і щось роблять. Люди, які говорять про очищення, але знаходять причини, щоб або не з'явитися в залі Верховної Ради, або проголосувати проти, або не голосувати, це брехуни, просто демагоги.
Боротьба з корупцією – один із головних меседжів виборної кампанії. Ця теза зустрічається в більшості програмних документах майбутніх парламентарів. Політичні сили розписують, як подолати корупцію і як покарати тих, хто був до неї причетний.
Має бути система, побудована в державі, за якою неможлива корупція. Неможлива. Громадяни можуть контролювати виконання законів. Разом з тим, закони мають прийматися в парламенті.
Громадський контроль також став однією із центральних тем політичних програм. Його декларують Громадянський рух України, Сила людей, Народний фронт, Партія зелених, Україна – єдина країна, Сила і честь, Інтернет-партія, Сильна Україна, Блок Петра Порошенка. Нова політика, Ліберальна партія та Комуністична партія, окрім контролю, хочуть усі важливі рішення обговорювати з громадою. Громадянська позиція, Зелена планета та Свобода мають намір надати виборцям право відкликати з посад чиновників та депутатів. Конгрес українських націоналістів та об'єднання «Самопоміч» обіцяє скасувати депутатську недоторканність. А КПУ і блок лівих сил ліквідувати олігархічну систему. Ефективне державне управління, за якого неможливі зловживання, хабарництво та корупція, декларує Сила людей, Народний фронт, Відродження, Самопоміч та Ліберальна партія України. Партія зелених, Громадянська позиція, Сила і честь та Правий сектор обіцяють українцям, що ті побачать, на що витрачають державні кошти.
Ми вже скільки, 23 роки говоримо про те, що необхідно боротися з корупцією. І тільки сьогодні ми побачили якісь конкретні документи, як це робити і хто це буде робити.
Окремо політичні сили торкаються питання люстрації. Одні пишуть про необхідність кадрового очищення, інші називають його переслідуванням.
Партійні програми говорять про люстрацію, про прийняття антикорупційних законів, про те, що не можна допускати старих людей до влади.
Свобода та Правий сектор хочуть усунути від влади агентів КГБ, ФСБ та сепаратистів. Батьківщина пропонує заборонити займати державні посади тим, в кого є власний бізнес. Україна майбутнього та Солідарність жінок України про люстрацію та корупцію у програмах нічого не написали.